Дорога церква, брати і сестри, я хочу разом з вами сказати: слава Ісусу Христу! Бог живий, амінь. І Бог сьогодні з нами на цьому місці. Бог сьогодні щось приготував для своєї церкви. І дуже важливо, я прошу усіх вас продовжувати, будучи на своїх місцях, молитися, що Бог тут все зробив, що Він приготував для нас. У нього дуже багато поживи, Він сьогодні хоче накормити нас з вами, укріпити, благословити. Він сьогодні хоче когось простити, омити. Він хоче когось сьогодні зцілити. Все це хоче робити сьогодні Бог. І дуже важливо бути тобі і мені тою людиною, яка прикладає всі зусилля, щоб тут знайти лице Боже, щоб бути сьогодні в присутності Божій, щоб шукати сьогодні славу Божу, щоб сьогодні бути сповненим Духа Святого. Бог, Він укріпляє сьогодні саме через Слово Своє. Я хочу поділитися коротко словом, тому що в мене дуже мало часу. Я хочу прочитати історію про Ісуса Христа. Спокуси, які переживав Ісус. Євангеліє від Луки, будь ласка, відкрийте четверта глава. Ісус же, сповнений Духом Святим, повернувся з Іордану і був поведений Духом у пустелю, де сорок днів був спокушаємий дияволом і не їв нічого в ті дні. А як вони скінчилися, наприкінці він дуже зголоднів. І сказав йому диявол: якщо ти син Божий, то звели цьому каменю, щоб він зробився хлібом. Але Ісус відповів йому: написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом Божим. І звівши його на високу гору, диявол показав йому всі царства світу в одну мить. І сказав йому диявол: тобі дам усю цю владу і їхню славу, тому що вона передана мені, і кому хочу, даю її. Отже, якщо ти поклонишся мені, то все буде твоє. І сказав Ісус йому у відповідь: відійди від мене, сатано. Написано, Господеві Богу твоєму поклоняйся, і йому одному служи. І він повів його до Єрусалима і поставив його на край покрівлі храму. І сказав йому: якщо ти син Божий, кинься звідси вниз. Тому що написано, ангелам своїм заповість про тебе, оберігати тебе, і на руках понесуть тебе, і не спіткнешся о камінь ногою своєю. І відповів йому Ісус, сказано, не спокушай Господа Бога твого. І закінчивши всілякі спокуси, диявол відійшов від нього до певного часу. Амінь.
Брати і сестри, ми бачимо, що Господь допустив спокусу навіть в життю Ісуса Христа. Питання, навіщо Бог допускає спокуси? Ви знаєте, перший пункт такої проповіді, і взагалі я б назвав би, можливо, цю проповідь «Бог допускає спокуси нам для того, щоб навчити нас перемагати». Якщо не буде ніяких спокус, тобто випробувань в житті нашому, як нам перемагати? Ми маємо на чомусь вчитися, ми маємо, знаєте, отримувати цей досвід. Досвід життєвий. Без життєвого досвіду одна теорія тобі не допоможе. Саме в життєвому досвіді ти переживаєш ці випробування. Ти не знаходиш собі місця. Саме коли фізично ти переживаєш певні якісь спокуси, щось відбувається з твоїм організмом. Він і плаче, він і співає, він і молиться, він і їсти хоче. І він розуміє, що може з голоду померти. І він розуміє, що може в тій пустині, знаєте, звірі з'їсти, скорпіони тебе вкусити, все, що хочеш, саме в фізичному тілі. Коли Бог погружає нас з вами в випробування, тоді приходить щось неймовірне, тоді приходить оце от почуття, почуття до Бога, розуміння до Бога, залежність від Господа. Ну, коли ти в теплій ванні знаходишся, якщо християнин знаходиться в теплій ванні, як йому устояти, коли прийдуть випробування, подібні до сьогоднішніх? Як устояти, коли ворог стоїть уже на порозі? Як устояти, коли тобі потрібно підбадьорити, можливо, сім'ю, рідних, близьких, брата, сестру, сина, доньку, жінку, чоловіка? Як? Якщо ти в теплій ванні все своє християнське життя пролежав? Сьогодні Бог хоче показати, дивіться, я хочу звернути увагу, по якій стороні диявол спокушав Ісуса Христа. По плоті, по-людськи. Ісус Христос, Він мав собі сто відсотків людину і мав сто відсотків Бога. І дивіться, Він першу спокусу дав, це їжа. Це їжа, коли наша плоть сьогодні хоче їсти, коли вона починає голодувати. Багато людей, вони заради їжі готові все зробити, все віддати. сорок днів пройшло, Ісус Христос нічого не їв. Тобто прийшла ця жажда, голод, голод взяв своє. Диявол знає, що першого почати. Каже, зроби, повели цим камням. Він по лінії іде людській, по лінії плоті. Господь йому чітко відповідав. Написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом Божим. Брати і сестри, всяким словом Божим. Знаєте, що це значить?
Боже Слово, воно має специфічну силу. Откриваєш Слово Боже, любу главу, любий вірш, і це Слово починає тебе укріпляти, благословляти, кормити твою душу. Якщо ми сьогодні не будемо перебувати в Слові Божому, ми загинемо. Нам потрібно сьогодні живе Слово. Ми з вами маємо отримувати від Слова Божого цю силу підтримку. Бог через Слово буде давати відкриття нам. Бог через Слово своє буде сьогодні зціляти тебе. Бог через Слово своє буде показувати шлях, куди йти і як йти, брати і сестри. Диявол сьогодні також, він продовжує бити нас з вами по плоті. Він знає, що в тобі, в мені є духовна сторона також. Є дух, який даний тобі Господом. Відроджений дух, народжений від Духа Святого. І від води, яка також є прообраз Духа Святого. І ми маємо сьогодні триматися, ми маємо сьогодні розуміти, що це значить. Слово Боже, воно укріпляє і благословляє. Слідуща спокуса була. І відповідь: відійди від мене, сатано, написано, Господеві, Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Тобто слідуща спокуса була слава, усі царства, багатство тобі. На що люди сьогодні спокушаються? Люди раді багатства, раді людської слави. Коли підійшов Самуїл до, до царя Саула, коли він перейшов і каже, що ти наробив? Що ти зробив? Саул наче не чує це. Одного каже, прошу, підвищ мене перед людьми. Прослав мене перед людьми. Покажи, розкажи, що я, що я й досі залишаюсь царем. Каже, ти що не розумієш, що ти наробив? Ти взагалі Бога втрачаєш, ти спасіння втрачаєш. Сьогодні ти стоїш на межі пропасті, що ти наробив? Він знову не чує, він каже, почти мене перед людьми. Почитай, вшануй мене перед людьми, щоб слава була. Ісус Христос відповідає, ні, відійди від мене. Сатано, написано, Господеві Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Брати і сестри, якщо ви хочете бути успішними на цій землі, благословенними, служи Богу і поклоняйся йому одному єдиному. Якщо Він дасть тобі благословіння земне, ніхто в тебе його не забере. І це земне благословіння ніколи не дасть тобі зрадити Господа. Воно буде тобі в успіх благословіння. І це земне благословіння, і фінанси, і здоров'я твоє, воно буде благословляти і прославляти ім'я Боже. І ти зробиш через цю велику справу, через земне благословіння, прославиш ім'я Бога. Можемо сказати на це амінь.
Прославимо. Бог не проти земних благословінь, но Він хоче, щоб на першому місці в тебе і в мене на серці був Господь. Йому одному поклоняйся, йому одному служи. Диявол не зупиняється. Він далі <clears throat> веде його. Ісус відповідає, сказано, не спокушай Господа Бога твого. Друзі, є момент, коли Бог вступається. Ви знаєте, є момент, коли не потрібно тобі починати сьогодні показувати свою силу, міць. От я християнин, зараз я закатаю рукава, диявол, я маю досвід, я зараз з тобою розберуся. Є моменти, не потрібно цього робити. Просто сховайся в Господі. І скажи, диявол, будеш мати тепер справу з Богом. Не спокушай свого Бога. Ісус Христос одного разу сказав, я бачив диявола, який падав з неба, як молнія. Що це значить? Коли Бог диявола і все його воїнство, да, чи тих зрадників, ангелів, які третя частина пішла за ним. Одне Боже Слово, вони як молнія злетіли з неба. Ви знаєте, Бог, він диявола міг би знищити вже давним-давно миттєво одним словом. Я задавав питання, Господи, чому ти це допускаєш тисячоліття, віка проходять, він щось тут на землі своє робить, він людей мучає. Ви знаєте, Бог мені дав чітко зрозуміти, ти не знаєш, що на небі було. Ти не знаєш, як я його творив, ти не знаєш, яка там була слава, що там було, що я, що я там йому дав. І зараз тут на землі, на землі, я на землі проводжу певну таку роботу. І для вас вона кажеться тисячами, тисячі років. Но я Бог справедливий. І я все зроблю по справедливості. Я зроблю все так, що він сам себе, що він буде осуджений через свої дії, через ті всі, що він робив. Бог дає сьогодні вибір і людині. Вибрати ту чи іншу сторону. І Бог все доведе до кінця. Бог, він не використовує свою владу, як використала б людина. Людина б миттєво б вбила би, порішала, посадила, знищила б одну країну, знищила б другу. Но Бог каже, я не такий. Я даю, я даю цю можливість, я даю можливість моїй справедливості, щоб моя справедливість, моя святость восторжествувала в тобі і в мені, в усіх народах, в усіх царствах. Бог був справедливий до усіх царів. Він усім царям давав шанси, так чи ні? Він учням своїм дав шанси, хоч всі зрадили. Він всім дав шанс. Читаю ще одне місце, ми будемо молитися.
Євангелія від Луки, п'ята глава. Одного разу, коли народ тиснився до нього, щоб почути Слово Боже, а він стояв біля Генесарейського озера, побачив він два човни, що стояли край озера, рибаки ж, вийшовши з них, мили сіті. Увійшовши в один із човнів, що належав Симонові, він просив його відплисти трохи від берега і, сівши, учив народ із човна. А коли він перестав говорити, сказав Симонові: відпливи на глибину і закиньте ваші сіті для лову. І сказав йому Симон у відповідь: наставнику, всю ніч ми працювали і нічого не спіймали, але за словом твоїм закину сіть. І, зробивши це, вони зловили дуже багато риби, що їхня сіть навіть проривалася. І дали вони знак товаришам в іншому човні, щоб, прийшовши, допомогли їм. І ті прийшли. І наповнили обидва човни так, що вони ледве не тонули. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, говорячи: відійди від мене, Господи, бо я людина грішна. Тому що жах охопив його і всіх, хто був з ним, від такого улову риби, спійманої ними. Так само і Якова, й Іоанна, синів Зеведеєвих, які були приятелі Симона, і сказав їм Симонові. І сказав Ісус Симонові: не бійся, віднині будеш ловити людей. І, витягнувши човни на берег, вони залишили все і пішли за ним. Цікавий кінець. Залишили все і пішли за ним. Брати і сестри, друга думка, яку я хотів би залишити, ми з вами помолимось. Дозволь Господу творити чудеса в твоєму життю. Дозвольте Господу творити чудеса в вашому життю. Ви знаєте, це дійсно було диво для рибаків. Ніколи в життю подібної рибалки вони не бачили. Рибаки чітко знають, який в день може бути кльов, коли риба входить на дно. Коли сонце, коли, знаєте, тиск міняється, риба входить. Вона не буде клювати, вона часто стоїть на місці взагалі. Неподвижна. Рибаки, хто-хто, вони чітко розуміли, що в цей час, якщо вночі ми ловили і вночі ми нічого не впіймали, то яка ж може бути рибалка серед білого дня? Ну, слава Богу, що Бог дав мудрості Петру. Він каже, Ісусе, по слову Твоєму зроблю. Що це значить? Якщо я нічого не впіймаю, то тобі буде соромно. Моя дія піти, моя дія піти закинуть сіті. А Бог буде наповнювати сіті. Наша сьогодні, наша дія сьогодні йти проповідувати. Наша, наша сьогодні дія, ми маємо, маємо почути Боже Слово, сказати, я піду, буду робити те, те і те. Ну, Боже, ти будеш наповняти ці сіті рибою твоєю. Сьогодні ми очікуємо багато чудес. І ми просимо, Господи, дай нам сьогодні чудеса, дай Боже. Ну ми в багатьох речах просто не чуємо Його, не слухаємо. Ну Бог сьогодні хоче, щоб ми перебували в Його Слові. Він хоче, щоб ми перебували в молитвах. Він хоче, щоб ми перебували в послусі. Щоб ми довірили всякому Слову Божому. Всякому. Всяке Слово Боже – то є сила. Всяке Слово Боже – то є благословіння для нас з вами. Брати і сестри, сьогодні дуже багато благословінь мами, тати. Сьогодні ви можете читати Слово Боже, класти руки на своїх дітей, благословляти їх кожного дня. І повірте, вони виростуть благословенними. І те, про що ви будете просити, коли класти руки на основі Слова Божого, то все з ними станеться. І будуть вони благословенними, і здоровими, і щасливими, і ваша старість буде щаслива і благословена, і будуть народжувати благословених синів і доньок, і ви будете радіти життю, всьому тому, що відбувається в вашому життю, тому що з самого початку правильний закладується фундамент на основі Божого Слова, яке несе в собі усе. Слово Боже несе в собі благословіння. Слово Боже несе в собі радість як земну, так і небесну. Бог сьогодні указує, це карта, це конституція, як жити на землі, щоб бути на небі, як жити успішно на землі, щоб залишити успішне і благословене покоління. Я хочу з вами зараз мати молитву і просити Господа, Боже, допоможи сьогодні усім нам, щоб ми повірили Слову Твоєму, щоб ми були слухняними, щоб дійсно ми робили все, що хочеш Ти. Я дозволю сьогодні Господеві, щоб Господь через мене працював. Запам'ятай, в тебе є фізична частина твого тіла і є духовна. Часто фізична, вона сьогодні збиває нас з дороги. Часто фізична частина, вона тягне в світ, в гріх, беззаконня. А духовна каже, давай до слова, давай до слова, давай помолимось, давай в церкву на молитву підемо, давай десь там брати приїхали в церкву, давай підемо на ту молитву, ми там Господа переживемо. А плоть каже, ні, йди туди, йди посиди там з друзями, десь в ресторані, десь на природі. А дух каже, ні, в церкву йди, там Бог приготовив благословіння. І хто кого переможе?
то ми і отримаємо. І тоді не виніть Господа. Господи, де ти був? Чому біда прийшла? Чому проблеми прийшли? А Бог каже, я тебе тисячі разів кликав. Я тисячі разів готував, накривав стіл. Я накривав стіл, я готував для тебе благословіння. Но ти не прийшов, не прийшла. Ти вибрав, вибрала друге, друге місце. Блажен муж, который не стоит на пути грешных и не сидит в собрании развратителей, но о законе Божьем воля его, и он думает об этом день и ночь. И будет он как дерево, посаженное у потоках вод, лист которого не вянет, и плод свой будет приносить вовремя, во время свое. Бог сьогодні хоче, щоб ми були мудрими, блаженними людьми. Не втрать свого благословіння. Давайте схилимось на коліна.